Одиннадцатый этаж спали еще перед работой. Все влетело в квартиру. Слава богу, мы живы. Мы просто живы.
Уже увезли. Нет, их отсюда везти.
Внучка сейчас в больнице, ш- вот чуть не в глаз. Там шви налаживают. Ну, Мирослава, э, ей, сейчас скажу, буде шістого мая п'ять років.
Тут спав Володимир Олександрович, тут спала Людмила Георгіївна, лежача людина. Люди е, дев'яносто один рік.
Посік...
Одевайтесь.
Посекло склом.
Едете? Так давайте.
Куда-нибудь на бок.
Він розірвався у повітрі, як е, у Сумах, да, і там ми розуміємо, які були наслідки. Тобто наслідки були це ураження цивільного населення. Тобто те, що ми зараз відповідно перебуваємо. Тобто жодних військових об'єктів або підприємств тут, тут немає.